Нардеп Олексій Гончаренко опублікував текст постанови Кабміну про контракти для 18-24-річних. Це контракт на один рік із обов'язковою умовою участі у бойових діях. За сукупністю має бути не менше 6 місяців за контракт. Він може укладатись на такі посади: стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. У разі системного невиконання військовослужбовцем умов контракту він змушений буде відшкодувати у повному обсязі виплачену йому одноразову грошову допомогу. Такі зауваги у цьому законі, вони, по суті, нівелюють ті всі пільги, котрі б мали б заохотити молодих людей йти до війська. Оце формулювання невиконання умов контракту, це завжди можна знайти щось, що не буде відповідати на думку чиновників. Або ж у законі сказано, що людина, котра підпише контракт, зможе вибирати на свій розсуд спеціальність, а перелік спеціальностей, він дуже специфічний. Це все піхота, це все, даруйте, гарматне м'ясо. І виходить, що це така замануха півроку обов'язково на фронті. Це завжди буде можливість чиновникам не дорахуватися якогось дня, і все. І всі ці пільги, виходить, обломляться. Це насправді воно виглядає як розвод. Наберуть дітвори, пошлють їх на м'ясо. Ті, хто виживуть, не отримують нічого через те, що їм там понавигадують невиконань, ще чогось. І яким чином це можна буде довести протилежне? В якому суді? І якими свідками? Хто зможе? Молодих, розумних потрібно набирати для того, щоб посилити у війську все те, що пов'язано із новітніми технологіями. Цього їх навчати, а не кидати у м'ясорубку.